Попасти на купити ділянки для шкіри.
Так.
Тримером не туди не піде.
Ні. Скосити його чимось таким, крім коси. Ну, але таку площу обкосити, це
Маєте на увазі вручну.
вручну.
Так, техніка не є.
Вручну скосити, скажімо, там 2 гектари чи 1,5 гектара.
Значить, далі провести протруювання і все гербіцидом.
Площа дуже.
Закупити гербіцид.
Ми вже заказали гербіцид.
Замовили гербіцид.
Дивіться, <clears throat> купляв я кілька разів і зв'язувався, там є завод у Василькові Київської області.
Замовили, так?
І пояснили, якийсь там один компонент повинен бути у складнику, бо навіть гербіциди спеціально направлені на широколисті рослини, не дуже діє, скажімо так, не діє на них. Листки, на які попав гербіцид, скрутилися, але стовбур стебло пішло все рівно
Стовбур виживає.
і вже нові листки, які виростають, вони вже виростають повноцінні, і не дуже воно реагує.
Ну, на стовбур нічого не дає, так? Попадає.
Практично нічого.
Ну, а назва тих є
Робили.
Воно тільки листочки вбиває.
якихось
То він сок, коли в ньому сок, він є опасний. А потім вже висушить все, воно
Ну, взагалі гербіцид як повинен діяти? Він повинен попасти на листки, під дію фотосинтезу попасти у корінь.
корінь.
Знищити корінь, і рослина сама.
Ну, дивіться, що іншого методу, як гербіцидом нанести і після того його знищити фізично, скошуванням інакшого методу немає.
Треба троїти.
Долучати тоді, де є найбільша проблема з усіх сіл наших комунальних, після протруєння одну ділянку обкосити, іншу є, і так по черзі.
То треба наоборот.
Чи наоборот, там дивіться.
Скошувати 2-3 листки, троїти.
І троїти.
Ну і тоді треба якийсь певний.
Григорій, це на контроль. Зараз весна.
А у вас є адрес туди, куди ви то дзвонили?
Ну, то не важко знайти. У комп'ютері повинно залишитися.
Замовити і все.
Григорівна, а що вам казали? Ви замовили, то на які, коли мали би бути ці гербіциди?
Має передзвонити і сказати мені.
Ага, ну.
Я передзвонила, попиталася.
Ну, його все рівно вноситься у сонячну так, погоду
Ні, ну та зрозуміло, що в цю погоду.
Не менше плюс 15 на вулиці.
не менше плюс 15 градусів, бо інакше дії не буде.
Колись було той ураган 200 був, я не знаю, то той
І не вище плюс 25.
Так, і не вище.
саме
Ураганом пробував, нічого не дає.
якийсь ураган 200 був.
Нічого не буде.
Федералом пробував, нічого не дало.
Треба двойну дозу давати, двойну, тройну, так.
Треба, можливо, більш так, дуже чисто, чистіше це.
Я лив самого.
То так, ні, ти знаєш, що ти самого як то лиєш, то не дає.
Раундапом пробував теж, не знаю, там яку
Сам не
Я
дозу треба дати.
діє, мусить з водою.
З водою, да?
так,
Ну, так.
Мені пропонували туди.
я навіть теж пробував, ти не нічого, ні, нічого не дає.
Та я пробував самого трілу, нічого не дає.
Я на щільник пробував, і то нічого не дало.
Вам пропонували трилон?
Так.
Є ураган Форте. По чому мені пропонували $160 каністра. Це на даний час хороша ціна, бо зараз ближче до цього, то на 200 і більше 20-літрове.
10-літрова? 20-літрова. Ну, то це...
20 то де 200?
Це по перечисленню.
Ні, це так біда, що то по перечисленню працювати хоч. Можу узнати, в мене є знайома це, що я в тому році з Чернівців фірма, що може буде по перечисленню, можу до них звернутися, узнати, яка
А то знаєте.
Та це вже після засідання комісії
ціна у нього.
Так, після засідання
обговорити.
Так.
комісії, так. Ну, бо просто у нас Хімчин, борщівник і у Рожнові є. В Кобаках тільки на Царині, там буквально один-два копчики було минулого року, але староста відсутній, то це...
Це може дати раду.
Це між Кобаками і Слобідкою був десь на узбіччі.
Так, так.
Поза минулого, а минулого року я вже не бачив.
Ну, значить, постаралися, знищили.
Ну, вже не... Так.
Ні, там машини вже їдуть, вони узбіччя.
Так, головне не дати вирости і насіятися, і дати насінню розповсюдитись. Так.
Рослина взагалі двохрічна, вона повинна так, перший рік вона розвивалася, на другий рік зацвіла, дала насіння. Але вона ще має такий секрет. Якщо ти її скосив і вона на другий рік не дала потомство, не дала насіння, то вона робиться не двохрічна, а поки не зацвіте.
То на 10 років може ще рости не два.
Така цікава рослина.
Штучно виведено.
Так.
Отака цікава рослина.
Шановні депутати, <clears throat> всім дякую.
Дякую, Марія Григорівна.
А ще питаннячко одне.
Пишіть.
Все ж таки, що з цими, чиї території їх нема вдома засіяні оцим, засіялися борщовиком? Ну, це є приватна власність, а ми йдемо і комунальники, ясно, що не хочуть йти, бо хто хоче йти з цими борщовиками на чужу присадибу.
Та надіслати листи про скошування.
Та ми надішлемо, але людей взагалі нема, люди відсутні.
України, так?
Ну,
України.
Ні, але Збіглей може зробив правильно, він оформив землю там на Сніжану, Сніжана каже, мені то по барабану, я не маю коли тим займатися, не маю бажання. Крайнього якби і нема.
Ну, то давайте попередження писати.
То що офіційно, якщо земля на сніжанні, то як це не хоче і нема?
Ми даємо всім попередження, декілька разів на рік даємо.
якщо не використовується на адмінкомісію, спочатку, потім інші
Значить,
Звісно, так.
методи думати. Так, немає інакше.
Так.
Інакше.
Все, що згідно чинного законодавства, по ланцюгу діяти.
добре.
З полів.
Добре, ми попередження підготуємо, передамо вам на сільську раду.
Оті приписи, що давали того року,
Так.
роздати роздав, передав, ну, різними методами. Але надію, що усі їх отримали, але ніякої не було реакції.
Значить, цього року будемо штрафувати на адмінкомісії.
Так. Ти то ну, піде, інспекцію піде.
Ну і цей пан Будуляк, котрий за дорогу там десь через територію колгоспу, теж його Територія і заросла, і цим борщовиком.
Угу.
Ми вже що робили? Просто там площа відкрита ескаватором. Але цей мужик, котрий ескаватором це робив, він лопату опускав, просто тут згортав все в купу. Він там підросте на метра півтора, цей заїде, погорне. Але це теж не вихід.
Шановні депутати, дякую всім. Комісію вважаю закритою.